Музичні твори українських класиків та атмосфера давнини. До чотирьохсотліття надання Чернігову магдебурзького права у музичній школі імені Вільконського з концертом виступив відомий квартет баяністів імені Миколи Різоля. Захід відбувся в рамках благодійного меценатського проєкту «Академія української музики».
Оця акустика, оці кількість звуків, які одночасно звучать і переливаються сьогодні, вони говорять про те, що насправді це інший світ. Коли ти бачиш чотири баяни, і серед них є баян, і бас-баян, і піколо, і концертний баян, і всі ці тембри переливаються, і композиторський задум настільки оркестрово, ансамблево втілює в життя, і техніка, неймовірна техніка, філігранна техніка, все це поєднує, ну, це свято. Це свято баянної музики, і, звичайно, що ну, Чернігів е, насправді відкривається, Чернігів мистецьки наповнюється, і Академія української музики зробила ще один крок вперед. Я дуже від цього радий.
Квартет баяністів імені Різоля – це інструментальний ансамбль Національної філармонії України, який носить ім'я свого фундатора, патріарха баянного мистецтва Миколи Івановича Різоля.
Це унікальний колектив. Він був створений Миколою Івановичем Ризолем в тридцять дев'ятому році, а з сорок шостого він є штатною одиницею Національної філармонії України. Звісно, состав, склад мінявся. Ну, зараз ми з честю несемо ті традиції, які саме започаткував Микола Іванович.
Цього разу у Чернігові музиканти презентували український репертуар, а саме свою програму «Made in Ukraine», у яку увійшли композиції українських класиків, зокрема Бортнянського, Зубинського та Сташевського. За словами Олега Шияна, події повномасштабного вторгнення ер еф надихнули митців все частіше грати саме твори наших народних класиків та сучасників.
Репертуару більше з'явилось українського, з'явилось багато бажання грати для наших захисників і захисниць.
Благодійний меценатський проєкт Академія української музики започаткували у Чернігові ще у жовтні минулого року, аби за допомогою культури та мистецтва підтримувати наших захисників та захисниць на фронті, адже квитком на концерт служить донат на зе ес у. Таким чином, всі відвідувачі разом допомагають наближати нашу перемогу.
Унікальний механізм, коли громада приходить на концерт, донатить на Збройні Сили України напряму і, отримуючи високої якості культурний продукт, ми одночасно підтримуємо Збройні Сили України. Це меценатський проект, і ця меценатська ідея, вона дуже гарно лягає в сучасну площину спри... свідомості сприйняття через мистецтво про те, що сьогодні надзвичайно важливо.
Наступний музичний концерт в рамках проєкту відбудеться вже двадцять дев'ятого квітня. Детальніше дивіться на сторінках Академії української музики у Фейсбуці.